Числа до 9 години ранку роздала зброю, роздала цю зброю від 1,5-2 тисячі одиниць зброї. Єдина людина в Україні. Людина в Україні, котра сформувала отряди з добровольців, з патріотів, які 24-го прийшли і отримали в мене зброю. Єдина людина, котра видала протитанкові та засоби, як то ручні протитанкові гранатомети, протитанкові міни, яких, до речі, в мене на озброєнні не було. Якимось дивним чином зранку 24-го в мене повний броньований МАЗ стояв з цими. Це, ну, яким чином, ну, я вибачаюсь, на яку країну працює ДБР та прокуратура? На яку вони країну працюють? Це, ну, яким чином? Я роздав людям зброю, в мене 4 десь квартали стояла черга за зброєю, і в 9 годин ранку вона в мене просто закінчилася. Яким чином, ну, що вони мають на увазі? Жодного показу, підтверджуючи перший абзац 15-ї сторінки, жодного показу, жодного в матеріалі справи немає. Надалі іде розповідь про пана Синєгубова, про те, що я здійснив комплекс дій, націлених на усунення його від виконання ним своїх службових обов'язків. Я прошу звернути вашу увагу, вашу честь, ну, шановний суд, вибачаюсь, на тому, що у своїх показах мер міста Харкова Терехов, голова облради Єгорова Луценка, керівник тоді ще ХОДА, губернатор Синєгубов, вони зазначають у своїх показах про те, що ну, як мінімум з 10-ї години ранку вони покинули свої службові приміщення і перебували, ну тут свідчення в них розходяться, в кожного своє свідчення. Тобто Синєгубов каже, що він шукав місце для резервного штабу. Єгорова Луценка каже про те, що вони шукали гуманітарний штаб.
Можна я знову вас переб'ю?
Так.
Скажіть, що робили ви як керівник Служби безпеки у цей період часу?
У цей період часу, знову ж таки, я в минулий раз, і у вас мають бути ці матеріали, надав результати.
Я читаю ті, які є, так.
Да, надав результати роботи Харківського управління СБУ Служби безпеки з 24 по 30 травня. Якщо брати саме цей час, Служба безпеки України до ранку, до 9 ранку видала зброю та озброїла.
Ну, це ми почули.
Так.
Що не почули?
За оцінкою тих же терористів, того ж Гіркіна, він прямо каже, що вони би взяли би місто, якби місто не озброїли. Озброїло тільки дві структури – Служба безпеки України та ГУР МО. Ну, ГУР МО в невеликій кількості, а Служба безпеки України в великій кількості.
Друге, що зробила Служба безпеки України, ми тісно взаємодіяли з офіцерами і підрозділами ГУРМО. Це ми почали знімати показчики, таблички з напрямків руху. На Харків здійснювався наступ саме 24 числа з...
Ну, зрозуміло, ви пояснили, що ви роздали зброю і інші там дії вчиняли. Постарайтеся коротше, бо ми маємо клопотання і в нас ще людей коротше. Основне нам скажіть, бо матеріали є і ми...
Основне, абзац номер 2. Він повністю, на сторінці 15, він повністю спростовується показами свідчень. Якщо якийсь момент цікавий, поясню який. Показами Тіличенка, Беккер, Синєгубова і так далі. Вони повністю цей абзац спростовуються. Наступне. Іде передостанній абзац на 15-й сторінці про те, що я дав команду своїм керівникам, начебто за вказівкою Голови Служби безпеки України, провести селекторну нараду, захопити владу там і так далі. Ну, знову ж таки, відповідно до матеріалів справи, губернатора міста з оцею всією братією, їх на місці не було, вони це все визнають. При тому, що тоді під ХОДА, під розбомбленою, був значний бункер, тобто в якому не треба нічого шукати, там все було. Там, ну, потім в тому бункері ще люди жили значний час і працювали. Їх не було, вони це підтверджують. Я отримав команду на те, що знайти губернатора, ніхто його не може знайти. Я його також не міг знайти. Я доповів, що я не зміг знайти цього губернатора. Мені сказали, треба на 12 годин терміново доповісти про ситуацію в Харківському регіоні. Я дав команду своєму заступнику, тому що в мене було там 22 червня 41-го року. І він цю доповідь зробив. При цьому в своїх показах і заступники, і всі працівники зазначають, що окрім співробітників Служби безпеки, яких я зранку того ж, від початку бойових дій, я всіх співробітників і всі підрозділи, які були сформовані, я направив на об'єкти критичної інфраструктури, в тому числі на ХОДА. І всі вони в своїх показах зазначають про те, що в ХОДА не було нікого, окрім бійців Національної гвардії, які здійснювали охорону, і двох секретарів. Це на все величезна ХОДА. Мерія була закрита взагалі. Де вони були, незрозуміло. Надалі, в подальшому, це все підтверджується показами. Це покази сторони обвинувачення. Мені не дають змогу навіть спростовувати цю всю історію. В показах Тіліченка, це також сторона обвинувачення, це мій колишній заступник, він зазначає, що він доповів пану Данілову. Він доповів пану Данілову, і він прямо зазначає в своїх показах, що у пана Данілова не виникло жодних запитань з приводу того, чого співробітник СБУ доповідає про ситуацію в Харківському регіоні. А не виникло у нього цих запитань виключно з одного питання, тому що губернатора всю цю міську харківську владу всі шукали і ніхто знайти не міг.
Тепер з цієї ж ситуації, в мене виникає питання, яким чином керівник Харківського управління Служби безпеки України може знати про час проведення президентом селекторних нарад? Відповідь – ніяким. Тому що це є закрита інформація, знати я це не міг. Команду я вже давав після дзвінка, після того, як отримав команду від керівника, що треба доповісти, ніхто не розуміє, що в Харкові, а керівництва нема. Мої співробітники доповіли. Всі ці співробітники вказують, що вони прийшли, пояснили ситуацію секретарям, їх запустили і вони доповіли. Після чого з'явився пан Синєгубов. Пан Синєгубов відверто в своїх показах зазначає, що з'явився він після того, як побачив в мережі інтернет інформацію.
Дудін, ну, вам як юристу відомо, що суд сприймає показання свідків безпосередньо. Навіщо ви нам передаєте, хто що сказав? Ми ж їх зараз не допитуємо.
Ваша честь, я прошу вибачення. Вони посилаються, ну, в цьому клопотанні.
Ну, вони посилаються, але вони мають право посилатись.
Так
А ми сприймаємо покази як судді безпосередньо. Їх зараз тут немає. На те, що вони посилаються, ми прочитали.
да, я вас почув. Ваша честь, я вас почув, дивіться. Вони...
Я ще вам хочу зробити от таку ремарочку.
Да.
Ви надаєте нам зараз пояснення, так як нібито ми, суд першої інстанції, розглядаємо обвинувальний акт по суті. Ми перевіряємо лише, робимо ревізію рішення суду першої інстанції. Зрозумійте правильно.
Ризиків і всього іншого.
Я вас почув. Я ще раз хочу наголосити, ну, по-перше, я розумію вашу, ну, претензію і я
Ні, це не претензія, ми норму закону називаємо.
Це не претензія, ми вам роз'яснили безпосередньо.
Да, я розумію. Разом з тим, дивіться, я, ну, все, що я зараз скажу, я будь-яку фразу, вона підтверджується тими показами, які надали сторона обвинувачення. Вони написані.
Ми ознайомилися.
Якщо сторона обвинувачення використовує покази зазначених осіб, то я так само, вони мені їх надали, ну, в результаті, ну, разом з клопотанням, я використовую ці покази так само. Якщо у вас виникає питання, ну, з приводу того, чи це є, відповідає дійсно, чи не відповідає, на будь-яку цю історію я відкриваю покази, кажу вам сторінку, кажу вам абзац і кажу, де написано те, що я кажу. Я зараз не розповідаю і не пояснюю вам історію, я користуюся матеріалами.
Дудін, скажіть, будь ласка, ви заявили про те, що вас політично переслідують.
Так.
Чому?
Ситуація дуже, дуже проста. Пан Єрмак дуже сильно хотів прибрати з оточення президента України пана Баканова. Їм потрібен був інформаційний повід. Інформаційний повід був товариш Дудін, який дуже непогано робив свою роботу і за результатами роботи був, ну, зробив 1/3 результату всієї України станом на 30 травня. 1/3. Для того, щоб Дудін не мав ніде ніяких шансів, і зайшов товариш Малюк, якому треба подарувати підручник з контррозвідки, щоб принаймні терміни вивчив, бо той іспанський стид мене переслідує постійно, як читаю чи слухаю цього персонажа. Була придумана оця вся історія.
Оця історія.
Зрозуміло, давайте так. Ми почули. У нас є матеріали клопотання.
Да, я продовжу.
Ну, ви будете кожен аркуш аналізувати. Ми просимо скоротити своє пояснення. Вам колеги пояснили, що коли будуть допитувати справа по суті і свідків допитувати, ви маєте право задавати їм питання, а потім суд буде давати з урахуванням цього оцінку цим показам.
Ваша честь, а я не зовсім розумію, ну, яким чином інтерпретується стаття 407, як до мене.
Будь ласка.
Ну, чому? Тому що як військовослужбовець Служби безпеки України я виконав прямий наказ
Маєте на увазі Кримінального кодексу?
Кримінального кодексу.
Зрозуміло.
Я виконав прямий наказ керівника Служби безпеки України, прибув в Київ на захист, ну, разом з групою спецназу, з ще певними особами, на захист Києва, виконуючи прямий наказ. Про що є відео, про що є повідомлення, про що є геолокація і так далі. Яким чином 407 до мене? Яке це самовільне залишення військової частини? Я вибачаюся, прошу вибачення. Це перше в мене питання. Друге в мене питання, яким чином, тобто стаття 111 і 407 з суб'єктивної сторони, вони характеризуються прямим умислом. Я тільки що за результатами відповіді пана Мікаца, який спростовує, тобто, ну, цими попередніми тими двома абзацами, тобто те, що я нібито знав, те, що нібито було створено угруповання і так далі. Це, ну, вони доказують мій прямий умисел. Яким чином без прямого умислу, тобто, якщо не було події, тобто, ну, не було створено угруповання військ Харків, не було призначено пана Гущенка, ну, а яким чином мені інкримінується 111 407?
Давайте послухаємо прокурора з цього приводу.
Ваша честь, я, якщо...
Ви нам задаєте, це риторичні питання.
Да. Це не риторичне питання, це правові питання.
Давайте, ну зрозуміло, давайте послухаємо з цього приводу прокурора.
Я продовжу, якщо можна, по клопотанню.
Будь ласка, коротко, тому що може бути повітряна тривога і справа зупиниться.
І в нас ще.
Я з глибокою повагою відношуся до суду. Разом з тим, протягом 4 місяців я перебуваю в київському слідчому ізоляторі, і я не можу зрозуміти, з яких причин. У мене наразі є можливість доповісти вам ну, свій захист, і я, ну, захищаюся відповідно до закону.
Ну, продовжуйте, ми слухаємо. Я ж не буду вас перекривати, ви захищаєтеся. Єдине, що просить вас колеги, як ви зрозуміли, коротше своє пояснення. Ми ж маємо матеріали.
Я ж не Дякую.
Дякую. Дякую, продовжуйте.
Дякую. Тобто, пан Данілов дуже спокійно і з зрозумілістю сприйняв, що доповідає співробітник Служби безпеки України. І жодних питань у нього не виникло з цього питання. Про це є прямий доказ в свідченнях пана Тіліченка, який і саме доповідав цю ситуацію. Надалі.
Фотографування кабінету. Я жодного разу не приховував, що мною дійсно була дана команда інформаційно розмістити в Харкові повідомлення про те, що ситуація в місті контролюється ЗСУ, СБУ та Нацполіцією. Я жодного разу це не приховував. Приблизно з 9 ранку в місті Харкові була шалена інформаційна атака, шалений, шалений тиск інформаційний, що всі втекли, місто вже здали там і так далі. Ну, в першу чергу це було як деморалізуючий фактор. Для того, щоб заспокоїти людей, цю команду я подав. Тільки цю, ну знову ж таки, якщо підтягувати до 111 або 109 СБУ, ЗСУ і Нацполіція.
Інші кабінет разом.
Я не організовував жодних там харківських республік, я не закликав скидати владу, я не розповідав там про те, що Київ там, ну, президент втік. Тобто я заспокоїв ситуацію, і я її дійсно заспокоїв інформаційно, як я її зміг. Надалі. Пан Синєгубов в останньому абзаці на 16-й сторінці розповідає про те, що я нібито сказав йому про перевірку, технічну перевірку кабінета на жучки. Ну, я вже пояснював, що навіть такого приміщення, як оцей зал, для того, щоб його обстежити, це треба годин 6. Під час війни, коли його ніхто не може знайти, я даю команду, а в нього приміщення в 3 рази більше для того, щоб знайти. Ну, знову ж таки, показами Бекер, це заявник по справі, показами Теліченка, показами Синєгубова, це все спростовується. Це повністю все спростовується. Надалі. Дуже чітко зафіксована дата, і в матеріалах вона додається, в матеріалах справи вона додається. Це протокол огляду пані Бекер телефону в 11:58. Це той час, коли прибув пан Синєгубов. Таким чином, пан Синєгубов не мав жодного наміру приймати участь у селекторній нараді о 12 годині, про яку нібито він повідомляє. Чому? Тому що обладнання було виключено, це зафіксовано в показах співробітників Служби безпеки України, саме пана Теліченка. Для того, щоб включити селекторне обладнання, налаштувати його зв'язок з Києвом, з президентом, ну це 15-20 хвилин. Тобто, з матеріалів справи виходить, що пан Синєгубов, ну, губернатор міста.
Ну, я думаю, що губернатору діям губернатора оцінку дадуть.
Я навіть не сумніваюся в цьому, ваша честь.
Чи ви даєте оцінку зараз? У нас зараз перевірка, ну, По предмету давайте.
Добре, добре.
Я думаю, що кожному з учасників буде дана оцінка, де хто був, що хто робив, ви за свої дії. І по предмету, у нас предмет ухвала про продовження вам запобіжного заходу.
Добре.
Колегія суддів обґрунтовано зрозуміла не про те, що ви стверджуєте необґрунтованість підозри.
Да, я тут.
Правильно?
Ні, я стверджую, ну, підозри само собою, але зараз я стверджую клопотання. Я спростовую те, що написано в клопотанні, не відповідає дійсності жодним чином.
Ну, це обґрунтованість підозри.
Ні повністю. Да.
Прокурор, а ми почуємо зараз прокурора.
Так, ну я не, просто що не сам документ.
Дякую.
Що ще цікавого? Ну, я дуже галопом, ваша честь, насправді біжу.
Ну, ми розуміємо, бо ми матеріали маємо. Будь ласка.
Так, да, дуже галопом бігу. Також вони мені тут кажуть про те, що Дудін розуміє про те, що урядовий канал спецзв'язку єдиний у губернатора, захищений і так далі. Я хочу довести вже в котрий раз. Спецзв'язок, за спецзв'язок відповідає в Україні Держспецзв'язок. Зв'язок прямий з президентом є в регіоні, у начальника поліції, у начальника Служби безпеки України, в Держспецзв'язку, у губернатора і так далі.
Для чого нам зараз на стадії апеляційного розгляду знати про жучки, які ви розказуєте, про спецзв'язок?
Знати оці обставини і тим більше, да, про журналістам ви інформуєте.
У нас предметом перевірки є мотиви, викладені в ухвалі слідчого судді.
Я вам пояснюю, ваша честь, що вони подали клопотання, яке повністю не відповідає.
Я вам хочу сказати, що ви в своїх поясненнях постійно виходите за межі апеляційного перегляду.
Так. Я виключно йду по клопотанню.
Тому ми вас будемо вимушені, якщо ви будете виходити за межі апеляційного перегляду, ми зв'язані лише законністю, обґрунтованістю, з вашої точки зору, ви вважаєте оцього по межі перегляду. Якщо ви будете виходити, ми вас постійно будемо зупиняти, тому що про жучки, про Синєгубова, про це, нам це абсолютно зараз
Дякую, ваша честь. Так, я зрозумів. Разом з тим, ну, вони ж пишуть це в своєму клопотанні. І вони подають вам, ви це клопотання читаєте. Ну, і ці матеріали, ну, ці дані там написано. Я вам кажу і довожу аргументовано про те, що все, що написано в цьому клопотанні, це суцільна брехня. Це суцільна брехня.
Зрозуміло. Зараз прокурор може інше скаже.
Таким чином, жодного єдиного каналу, який нібито я знищив, не могло і не було в Харківському регіоні, як і в інших регіонах нашої країни. Надалі вони кажуть про те, що я здійснив евакуацію управління Служби безпеки в Харківській області. Я дійсно здійснив евакуацію, часткову евакуацію управління Служби безпеки в Харківській області. Я це не заперечую. І вважаю, що я зробив вірно, і якби повернутися назад, я зробив би те ж саме. І поясню причини. Ну, на перше, причина – це Діяльність Служби безпеки України в Харківській області. На 30 травня з 3000 результатів в Україні по затриманим 1000 зробило Харківське управління. Перше. Друге.
Хвилиночку, давайте ви не звітуєте на колегії СБУ України, бо я так слухаю, ви вже показники роботи наводите.
Я розумію.
Ви ствердили факт, я здійснив евакуацію підрозділу в цей період.
Так, я пояснюю причини. Так, я пояснюю.
Правильно я розумію? Хвилиночку, перед тим ви доводили свої посадові обов'язки, що ви безпосередньо підпорядковуєтеся.
Так. Так.
Одне слово, Служба безпеки України, а ви евакуюєте цю службу з такого регіону.
Так.
Ну, вибачте, що я от так емоційно, але, будь ласка, продовжуйте.
Давайте поясню.
Ні, хвилиночку, буде.
Ні.
Ну, я вам роблю зауваження, ви ж не на колегії СБУ, а ви в суді по розгляду межі апеляційного перегляду.
Да. Я не буду зараз казати.
Продовжуйте.
Я не буду казати.
Продовжуйте.
Продовжуємо. Служба безпеки України. Чим вона, була зумовлена евакуація підрозділу? Був евакуйований весь підрозділ. В мене було приблизно до 1000 осіб, половина з яких жінки. Жінки були евакуйовані в першу частину. Чим зумовлено? Харківський регіон і місто Харків був розташований, є розташований за 40 кілометрів до лінії державного кордону. До лінії державного кордону вони на лінію окружної міста Харкова вони вийшли вже до 9 години ранку. З трьох сторін міста Харкова була загроза оточення. Половина особового складу жінки, вони були евакуйовані, так як по своєму функціоналу, Служба безпеки взагалі по своєму функціоналу не виконує певні задачі, які притаманні Збройним силам України, а жінки тим паче, жінки були евакуйовані. Разом з тим була евакуйована значна кількість техніки, значна кількість спеціальної техніки, документів, в тому числі був евакуйований в повному складі Харківський апеляційний суд, де знаходилися безліч матеріалів і так далі. Були залишені спецгрупи, які працювали і мали працювати навіть під час захоплення. Це перше. Друге, евакуацію, самостійно проводити евакуацію, тобто разом з членами родин, разом з технікою, разом з членами родин Фрайкор Слобожанщина, це патріотичні групи, які були, евакуювати незаметно на територію України таку кількість людей неможливо. Про це було відомо всім. Я всі свої, всі накази, які отримував, всю ситуацію, яка отримувалася, я все погоджував з керівництвом Служби безпеки. Служба безпеки України в Харківській області, ті підрозділи, ті жінки, ті там діти, ті родини, які були евакуйовані, вони були евакуйовані вже на підготовлені в іншому регіоні. Я не можу давати вказівки іншим регіонам. Тобто я виконав наказ.
Я залишився, ну, в Харківському управлінні, я залишався з спецпідрозділом «Альфа» і 24-го, і 25 числа. І співробітники оперативні, також покази свідчень, покази сторони обвинувачення показують, що групи залишалися і працювали. Я залишив той процент людей, котрі були необхідні. Я залишив тих людей, які дійсно виконували роботу. Це те, що стосується евакуації. Чи доцільне це рішення було? 2 числа прилетіло 3 калібри в Харківське управління. Вже 6 числа прилетіло 4 авіабомби ФАПи. В мене тоді загинув лише один чоловік. При наявності управління, яке знаходиться фактично на передньому краї, тобто, ну, управління було в зоні досяжності ствольної артилерії. Ствольної, я не кажу реактивної, чи авіаційної, чи там і так далі. Якби ну, цей особовий склад би залишився, втрати, ну, як мінімум, були процентів 30, це так, от, ну, просто як мінімум. Яким чином його, ну, було залишати? У мене, ну, той бункер, який був, ну, я залишав стільки людей, скільки необхідно. Ті групи, які були ну, спрятані по місту, які в тому числі мали залишатися і на окупованій території. В мене жодної людини не прийшло на бік ворога. Жодної. Жодна людина не зрадила присязі. Всі виконали свої завдання. У мене управління найбільше отримало державних нагород в Україні на сьогоднішній день серед інших управлінь. Тому ви, як ви кажете, як можна? Як можна 500 жінок відправляти, коли, ну, куди їх відправляти? На танки з чим? З табельними пістолетами Макарова? Тепер далі. В цьому клопотанні, як і в підозрі, вони постійно плутаються. То я поїхав 24-го, то я поїхав 25-го, то я поїхав там ще не знаю коли. Це повністю спростовується показами, тими ж самими показами. Ну, фактично видно, що співробітники, які брали покази, були просто різними, і хто як задачу розумів, так і виконував. Тому в показах можна дивитися там і 24, і 25, і 26, і 27, і так далі. До моменту евакуації, що вміняють мені і що кажуть, що було зроблено? Що було відчинена Служба безпеки України, була повністю відчинена, всі двері були відчинені, було значна кількість зброї, боєприпасів там і так далі. Я наголошую, ваша честь, ну, по-перше, показами Стороженка, показами свідків обвинувачення Стороженка, показами Гуміного, вони чітко кажуть, що вони і показами начальника поліції Харківської області, вони кажуть, що вони...
Вже?
Що вони не могли потрапити на територію управління, тому що воно було повністю зачинене. Це показує навіть начальник поліції. Начальником поліції є відео, наразі лежить в мережі YouTube 2,5 години, де ми з ним спілкувалися, воно викладено. Не знав ні я, ні він. Повністю спростовує все, що написано в цьому клопотанні і в підозрі в тому числі. Начальник поліції, самовільно зайшовши на територію 26 числа, на територію управління, відчинив двері. 26-го мої співробітники, які намагались туди потрапити, вони не змогли туди потрапити, це вони дають в своїх показах. І начальник поліції повідомляє, що 26-го я взяв під охорону оборони. Все, що відбувалося далі, це, ну, цікаво. Далі. Те, що вони кажуть про зброю, боєприпаси, значну кількість гвинтівок там і так далі. Ну, насправді дають три фотографії. На фотографії номер 1, яка в цих матеріалах справи, лежить якась кількість автоматів, ну, візуально автоматів Калашникова. Де вони знаходяться, як вони лежать, ну, хто їх фотографував, ну, встановити достеменно невідомо. На другій фотографії знаходиться відкритий ящик з патроном, в якому лежить, ну, пару пачок патронів. Також, де воно знаходиться там, це незрозуміло. Третє, як вони кажуть, що на другому поверсі, це керівний поверх, була значна кількість ящиків зі зброєю, боєприпасами і так далі. І от третя фотографія, вона дуже чудово показує пустий коридор, абсолютно пустий коридор, в якому стоять два відкритих цинки. Все. Це все, що треба знати. По зброї, те, що вони кажуть, співробітники поліції кажуть про те, що була значна кількість винтовок Мосіна, винтовок СКС. Я вибачаюся.
Хвилиночку, перерва 5 хвилин. Присядьте, будь ласка, конвой забезпечте 5 хвилин.
Заїдемо.
Позвонити?
Так.